Всім нам чогось хочеться, а найбільше нам хочеться нашої перемоги. Нашої перемоги у цій жорстокій війні, в цій брудній війні, яку веде наш ворог, який на світанні вірвався до нас, якого ми не чекали, якого ми в обійми не брали, хоч він на це, напевно, що сподівався. Нам кожному дуже хотілося і хочеться дізнатися про те, що війна закінчилась і вона уквітчалася нашою перемогою. Нам кожному хочеться дізнатись про те, що ворог розбитий і над нами знову протягнулося мирне небо. Не прошивають повітря ворожі кулі, не шнурують у небі ворожі ракети, дрони, безпілотники, авіація. Хотілося почути мені на світанні, що мир вже настав, перемога прийшла, та й спати лягала я в цім сподіванні, та клята війна нові жертви знайшла. Хотілося дізнатись, що вже не стріляють, що вранішнє сонце у мирі встає. Натомість я чую, що далі вбивають, це болю і горя щораз додає. Хотілось від радості плакать, кричати, до мирного неба вже руки зводить, та ворог продовжує нарід вбивати, душа розривається, серце болить. Хотілось дізнатись, що ворог розбитий, а той, що вцілів, вже від нас відступив. Та далі наш нарід сльозами умитий, бо у нові бої орко з нами вступив. Хотілось життя без війни розпочати, і вибухів більше ніколи не чуть. Та ворог продовжує все руйнувати, і ріки кроваві землею течуть.
Хотілося відчути вже смак перемоги і більш не здригатись від жахів війни, забути назавжди про страх і тривоги, які ми зазнали від рук сатани. Дай Боже, щоб це трапилось якомога швидше, щоб здійснилося наше бажання, яке всіх нас об'єднує, щоб ми не здригалися від вибухів, щоб ми не здригалися від сигналів повітряної тривоги, щоб ми не йшли ховатися в укриття, щоб ворог не визволяв нас від життя, щоб ворог не визволяв нас від наших домівок. Лишається продовжувати молитись, благати Господа, щоб і надалі був з нами, вів за руку до перемоги, торував нам дорогу до перемоги і допомагав нашим дорогим захисникам здобути перемогу. А з такими захисниками, які незламні, нескорені, єдині такі, єдині, більше таких немає ніде. Ними пишаємось ми. Нашими дорогими захисниками пишається світ, весь цивілізований світ, який нас підтримує, який за нас переживає, який нам допомагає, чим може, в яких теж таке ж бажання, як і в нас, щоб закінчилась ця клята війна. Вона закінчиться. Господь нам допоможе, і буде наша перемога. Все буде Україна!